Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Завжди в коментарях багато запитань і, і зустрічається саме багато запитань однакових. Сьогодні приїхали знову, хоча це дуже рідко така нагода в нас з'являється, до свого садочку і вирішила саме таке відео для вас відзняти. Відповіді на ваші запитання. Тож, друзі, одразу можете підписатися на наш канал, хто вперше на нашому каналі, бо в нас завжди багато цікавої і корисної інформації для садівників, для досвідчених, для новачків. За-, можете поставити вподобайку, бо саме гарну, доступну і корисну інформацію завжди вам розповідаю і ділюся своїм досвідом. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Наливайте собі смачну каву або чай, якісь смаколики беріть і, друзі, відповіді на ваші запитання. Отже, які найбільш поширені запитання? Які хвойні рослини можна посадити, щоб більше нічого не робити? От тільки посадити і все, щоб ніякого догляду за рослинами не було. Друзі, таких рослин не існує. Принаймні, мені вони невідомі. Будь-які рослини, які ви придбали в нашому розпліднику, або хтось вам подарував, будь-де ви придбали рослинку і її посадили, перші півроку, а краще перший рік треба приділити увагу. От саме зараз осінь, і дуже багато хвилюється садівників, новачків. Ми придбаємо рослинку, вона не встигне вкорінитися, вона змерзне взимку. Чи це так? Ні, друзі. Будь-яка рослина, яку ви придбаєте восени і зробите все правильно при посадці. А так, друзі, для того, щоб в подальшому всі ваші рослинки зростали без вашого догляду, щоб ви мали мало клопоту по їх догляду, треба, щоб ви спочатку, ось саме з посадки все робили правильно. В нас було багато відео, де я розповідала, як правильно саджати восени, як правильно саджати навесні, як правильно саджати навіть в спеку. Друзі, за умови, що ви будете все робити правильно, я розумію, що це дуже складно, все робити правильно, систематично. Тоді ваші рослинки добре вкоріняться, Восени, навесні або влітку, в будь-яку погоду. І будуть гарно зростати в вашому садочку. Походила по своєму садочку і все ж таки знайшла для вас приклад рослин, які зовсім не потребують уваги. Бо саме в цьому році, на початку травня, посадила ось в ці вазончики, в ці горщики ці рослинки. Це в нас молодило або кам'яна троянда, ось дивіться. Декілька тут в мене рослинок, одна, дві, три. Трошки розрослися, не дуже так потужно виглядають, але живі і зростають в горщику. І ось в цьому горщику, дивіться, друзі, це однорічник, це седум лимон корал. Вважаю, що хто з нами давно на каналі, знає, що це за рослинка, як вона гарно виглядає, коли зростає на сонечку, коли ми її поливаємо, дбаємо, але навіть за умови, що ми зовсім не поливаємо, не дбаємо, не доглядаємо, нас немає в садочку, дивіться, як гарно виглядають рослинки. Ось цей вазончик, і ось в цьому вазончику теж седум лимон корал. Ось тільки дві рослинки знайшла в своєму садочку, які без нашого догляду посадили і забули. Але це виключення, яке підтверджує правило, що будь-яку рослину, посадивши, треба спочатку все зробити правильно і подбати про неї. Підійшла ще до одного місця в нашому садочку, це альпійська гірка. В нас в цьому місці теж зростає кам'яна троянда або молодило. Ось дивіться, де трошки затінку, затінок від ялівця, як гарно вона виглядає. Дивіться, яка дивовижна зелена трояндочка. Ті рослинки, які на спекотному сонці, ось в цьому місці, краєшки тут трошки попідгорали, але в цілому рослинки всі живі і гарно виглядають. Коли можна ділити злакові рослини? Бо саме зараз восени вони дуже яскраві, гарно виглядають, і ми можемо е, бачити, які саме нам подобаються, які саме нам підходять за висотою в нашому садочку. За своїм досвідом, вірніше, спираючись на, спираючись на свій досвід, можу сказати, що найкраще ділити всі злакові рослини дуже рано навесні, бо саме тоді вони ще сплять і ви не пошкодите кореневу систему. Якщо злакові рослинки були правильно розділені навесні, і ви хочете придбати восени їх в горщиках, протягом всього сезону вони вирощувалися. Як ми вирощуємо наші рослинки, дорощуємо, пересаджуємо з меншого горщика в більший горщик в нашому розпліднику, то ви можете придбати будь-які злакові рослинки восени і посадити за умови, що вони зростали окремо, кожна рослинка, Якщо її не розрубали, розділили, розірвали, бо це дуже великий ризик того, що рослина може не вкорінитися. І навесні ви будете засмучені тим, що, тим, що рослинка не прокинулася. Тож, якщо хочете розділити злакову рослинку будь-яку, робіть це рано навесні, краще в березні. Зараз прочитаю скрін, бо саме таких запитань теж дуже багато. Вітаю, дякую за цікаву інформацію. Мої хвойні тимчасово ростуть у горщиках. Не встигли підготувати нову діляночку. Підкажіть, будь ласка, Світлана, скільки у горщиках витримає ялиця, сосни, ялівці? Чи можна карликові форми ялин та ялиць вирощувати постійно в горщиках? У нас було декілька відео, де я розповідала, як правильно вирощувати будь-які хвойні рослини, і не тільки хвойні рослини в горщиках. Так, якщо ви ще не встигли підготувати діляночку, а вам дуже сподобалися рослинки, і ви хочете придбати, у вас є можливість і бажання придбати їх саме восени, ви можете придбати рослинки в горщиках. Якщо у вас ще немає місця в вашому садочку, ви можете ці рослинки разом з горщиками закопати в землю. І так залишити до весни або до літа в землі, коли у вас вже буде можливість посадити ваші рослинки, коли буде підготов-, підготовлена діляночка для нового міксбордера або квітника, тоді вже ви зможете взяти з горщика будь-яку рослинку і посадити її в квітник. Чому не можна зараз взяти і висунути з горщика, посадити в землю, а потім вже з землі пересаджувати рослинку в своєму садочку? Коли рослина зростає в горщику, в неї закрита коренева система. Коли ми її витаскуємо з горщика, ми її не травмуємо. І в будь-який період, коли у вас є можливість посадити рослинку, ви можете це зробити, не зашкоджаючи її корінцям. Якщо ми посадимо її спочатку в землю, а потім з землі будемо лопатою викопувати, ми можемо травмувати якісь корінці. Якщо у вас немає досвіду, ви хвилюєтеся, залишайте рослинки, придбані восени, або навесні, або влітку, будь-коли. Залишайте в горщиках, саджайте в землю, поливайте, доглядайте, все робіть так само, як з будь-якими рослинами в вашому садочку. Коли прийде час, ви Візьмете горщик і посадите в будь-яке місце вашого садочку. Зверніть увагу на те, що поки рослинка буде у вас в горщику, в таких умовах вона не буде так швидко зростати, як коли б ви її посадили в квітник одразу. Вивільнили корінці, вже в неї багато місця, не стискає її горщик, її кореневу систему, вона тоді швидше, швидше піде зростання. Це теж треба враховувати, але нічого, якщо вам треба потримати рослинки, нехай вони зростають в горщику і закопайте їх в землю. Можна і не закопувати в землю. Можна поставити такі рослинки на зиму в затишне місце вашого садочку, де немає вітрів, де немає протягу, щоб не падав з даху сніг взимку. Можна поставити і так залишити до весни. Тоді поливаємо такі рослинки в горщиках до самих морозів. Навесні першими їх починаємо поливати, щоб якомога швидше запрацювала коренева система. Не забувайте, що рослинки, які зростають в горщиках і залишаються на зиму в горщиках, вони вразливі до вітрів. Не до морозів, а саме до вітрів. Тож, або в землю закопуємо, або ставимо в затишне місце в садочку. Нещодавно довелося мені спілкуватися з подружжям, які показували мені світлини своїх хвойних рослин. Дуже багато зростає їх в їхньому садочку. Великі, гарні, доглянуті туї. І вони навесні посадили декілька хвойних рослин і чомусь за гарного догляду, постійного поливу, чомусь рослини в них загинули. І вони не можуть зрозуміти, вже вони аналізували, що вони не так робили, як вони це робили. Коли при, при нашому спілкуванні я почала задавати їм питання, як ви поливали, як ви е, підживлювали рослинки. А потім ми повернулися в початок. Як ви посадили, яку рослинку ви посадили, коли ви посадили? Посадили вони рослини наприкінці квітня. Гарний час, щоб саджати рослини. Е, почала я замислюватися, ну все ж таки, чому рослини загинули? Повністю висохли. Ось такий самий вигляд мали, як ось ця рослинка в цьому горщику. І коли вони почали ще більше згадувати що це була за рослина, то вони згадали, що коли вони висунули її з горщика, рослинка зростала не в горщику, а була в тканині. Вони її ось так висунули з горщика і так само з тканиною її посадили. Бо поради були продавців, що нічого не треба робити, ось саме так посадити, все перегниє і вам не треба хвилюватися. Друзі, це вже не перший мій досвід, коли мені розповідають глядачі або замовники рослин в нашому розпліднику, що в них таке трапилося. До якого висновку я дійшла, що зараз в нас дуже такі, знаєте, умови влітку, дуже багато спеки. Це велике навантаження на рослини. Вони не встигають вкорінитися. Коли стислі корінці в тканині, в будь-чому, вони не можуть дуже швидко вивільнятися самі і розповсюджуватися, і збільшуватися в ґрунті. Що нам треба робити? Обов'язково вивільняти від цієї тканини. Друзі, вивільняйте. Внизу будь-якої рослини треба обов'язково вивільнити нижні корінці, друзі, щоб вони гарно зростали. Дивіться, внизу ось можемо побачити білі, білі гарні корінці, які вже з горщика вилазять і хочуть вже в відкритий ґрунт. Тільки за цієї умови нам треба, щоб якомога швидше коренева система збільшилася, щоб корінці почали розвиватися. Вони не встигають, спека. Якщо б ми влітку викопали яму і подивилися, я, яка суха земля, ми б побачили, що на п'ятдесят, на шістдесят сантиметрів вона суха. Навіть якщо ми її поливаємо, нам здається, що ми поливаємо, поливаємо, але це недостатньо. Спека п'ятдесят градусів, вона випаровує всю вологу. І все, що ми робимо, нам здається, що ми правильно робимо, а це недостатньо для рослини. Тож, обов'язково вивільняємо корінці. Звертаємо свою і свою увагу на те, що в нас змінилися умови, в нас спекотніше стає, а це навантаження на рослину. Вона не встигає вкорінитися, і все, і вона гине. Ось дивіться, ця рослинка теж стояла в нашому садочку, без нашого догляду, без поливу і не дуже е, занурена була в землю. Висохла зовсім, тому що ми її не поливаємо, нічого не робимо. Ця рослинка, це її викопала з грядки, вона була закопана аж ось так. Вся була в землі. І бачите, блакитна ялиночка, жодної сухої гілочки немає.
Жодної сухої гілочки, тому що зростала не на спекотному сонці, трошки в затінку, занурена в землю, все витримала. Дуже багато запитань. Зараз придбаємо гортензію, як її саджати, чи витримає вона зиму, чи треба її чимось вкривати, якщо ми її посадимо. Ось зараз переді мною саджанець однорічної гортензії волотистої Strawberry Blossom. Але це на прикладі цієї рослинки я можу вам розповісти про будь-яку гортензію, яку ви придбаєте саме восени. Ось ви її придбали, в неї гарна потужна коренева система. Можете обов'язково, якщо будете десь купувати, ви висунути її з горщика, подивитися, чи багато корінців білих, смоктуючих, чи гарно розвинена коренева система. Тоді можете е, спокійно купувати таку рослинку і саджати її в своєму садочку. Чи встигне вона вкорінитися саме восени? Встигне вкорінитися, якщо ви правильно все зробите за моїми порадами. Розумію, друзі, коли я часто розповідаю, часто наполягаю на тому, що все треба робити систематично, правильно, в декого не вистачає сил, не вистачає терпіння, щоб все це робити. Але якщо ви хочете, щоб ваші садочки виглядали привабливо, охайно, щоб ваші будь-які рослинки виглядали дуже гарно, потужно, щоб вони, якщо це квітуючі рослинки, щоб вони гарно квітували, вам треба робити все правильно. І при посадці, і в подальшому доглядати рослинку так, як треба, як вона потребує саме для себе. Продовжуємо. Посадили ми рослинку, полили її укорінювачем, зробили гарну посадочну яму, щоб їй було що поїсти в наступному році, щоб вона дуже гарно почала своє зростання саме навесні. Восени посадили, вкривати нічим не треба. Якщо ви хвилюєтеся і у вас на діляночці дуже багато вітрів, протягів, не засаджено нічого навколо рослин, ви тільки но висаджуєте рослинки і дуже хвилюєтеся. Можете зверху пластикові ящики або великі, великі горщики, щоб вони не торкалися гілочок, можете поставити зверху цеглину, щоб горщик нікуди не полетів. І так ви можете зберегти вашу рослинку. Бо такі рослинки молоді, вони вразливі до вітрів. Повторюю, будь-які хвойні, або гортензії, або молоді якихось, якісь чагарники, спіреї, ну будь-будь-які рослинки, які ви посадили, молоденькі, вони саме вразливі до вітрів, бо вітри, вітри взимку видувають цю вологу.
з пагонів. А це дуже небезпечно для рослини, бо е, коли не залишається в неї всередині вологи, вона просто висихає. І навесні вона вже не, не витримає е, весняного сонечка і вже не почне так зростати, як могла б зростати, якщо б ви все зробили правильно. Якщо ви хочете посадити таку рослину в великий горщик або в вазон, от саме зараз ви її придбали, і у вас немає місця, вам хочеться наступного року саме вирощувати волотисті гортензії в великих горщиках. Що ви можете зараз зробити? Придбали ви таку рослинку. І так само, як з хвойними рослинами, я трошки раніше вам розповідала, ви можете її разом з горщиком закопати в землю. І вже чекати весни, щоб навесні посадити таку рослину в великий горщик. Обирайте об'єм не менше десяти літрів. Гарну землю насипте в великий вазон або в горщик навесні. Додайте пролонгованих добрив, наприклад, осмокот, воно мені, мені дуже подобається. І тоді вже навесні, в березні, ви можете таку рослинку посадити в великий вазон, почати її поливати. Вона буде і поживні речовини мати вже в великому горщику, і гарно буде зростати в вашому садочку саме в горщику. Це якщо ви хочете її посадити в великий горщик, зараз цього не робіть. Краще закопайте в землю, а все це зробіть вже навесні. Якщо хочете вже і маєте постійне місце саме зараз, можете саджати. І все. Трошки додам, друзі, якщо не зрозуміло. Якщо немає постійного місця для посадки будь-якої рослини, хвойної, гортензії, зараз її закопуємо в землю разом з горщиком. Не витаскуйте. Особливо, якщо у вас немає досвіду і ви боїтеся зашкодити кореневій системі. Бо так ми в будь-який час потім дістанемо рослинку з горщика і посадимо її вже на постійне місце в нашому садочку. Ось дивіться. Не шкодимо корінцям. Обов'язково при посадці рослин, обов'язково вивільняйте знизу корінці. Трошки подряпайте, можна все це е, не розтрушувати, а тільки подряпайте і саджайте. І ще, друзі, дуже багато запитань, е, який ґрунт робити для будь-яких рослин. Придивляйтеся до рослин. Якщо ви купуєте рослинки невеличкі, в маленьких горщиках, вони зазвичай зростають в торфі.
Треба дуже гарно торф обтрусити і всаджати в гарний ґрунт вже в вашій посадочній ямі. Тому що торф, він дуже легкий. І коли в торфі ми саджаємо рослину, теж є небезпека тому, того, що рослина може пересохати навіть за гарного поливу. Тому що, знаєте, торф, він дуже швидко випаровує вологу. Він гарно просочується водичкою, але дуже гарно вона і швидко випаровується. Тому придивляйтеся, щоб рослина у вас зростала в посадочній ямі в гарному ґрунті. Поливайте гарно посадочну яму. Так, знаєте, щоб е, саджати в таку, знаєте, в грязь, щоб е, чмякало, <laughs> чвакало все таке, щоб е, всюди біля корінців була волога. Чому так все ретельно розповідаю? Бо це має значення, бо ви потім мені пишете, чому загинула рослина. І всі чомусь думають, що щось її з'їло, щось там, якась хвороба. Ні, друзі, не обов'язково. Це можуть бути дуже часто помилки при посадці і при догляду за молодою посадженою рослинкою. М-м-м. Чи треба вкривати на зиму молоду посаджену хвойну рослину? Ялівець, тую, тис, сосну, сосну гірську. Ні, друзі, не треба вкривати. Взагалі, хвойні рослини вкривати на зиму не треба. Не хвилюйтеся, з ними нічого не буде. Якщо у вас багато вітрів, багато протягів на вашій діляночці, тоді можна на зиму вкривати зеленою затінюючою сіткою або білою агротканиною. Оце можна зробити. Це е, безпечно для рослин і їм не зашкодить. А загалом вкривати, ну це вже великий дорослий ялівець, його вкривати не треба. Молоді рослинки не треба, не хвилюйтеся. Бо хтось е, замовляє рослинки і каже, а можна занесу в будиночок, а можна десь щось. Ні, друзі, на вулиці. Все залишаємо на вулиці. Або закопуємо в землю разом з горщиком, або ставимо десь в затишне місце в вашому садочку. Сподіваюся, що відповіді на деякі ваші запитання допоможуть багатьом, всім, хто дивиться наш канал. Друзі, ставте обов'язково вподобайку і коментуйте це відео, діліться своїм досвідом, що ви можете додати до моєї розповіді. Бо ми ж садівники, ми ж дуже щирі на те, щоб ділитися своїм досвідом і допомагати всім краще доглядати за своїми садочками, краще рослинки саджати, щоб вони були невибагливі. І ваші коментарі, ваші вподобайки, вони допоможуть, щоб якомога більше глядачів бачили цей канал. Знаєте, це так працює YouTube, що він бачить, що вам цікаво і багатьом цікаво, і починає це відео підкидати ще глядачам, садівникам, які цікавляться саме такими відео. Бажаємо всім натхнення, бажаємо нашій Україні перемоги. Слава нашій Україні, слава нашим українцям і слава нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо все це робити. Нехай нам всім Господь допомагає, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Сподіваюся, ви не забули поставити декілька вподобайок і написати нам свій коментар. Дякуємо всім, друзі, що додивилися наше відео до кінця. До зустрічі!